Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тринадцяте березня, і це тисяча сто чотирнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Що сталося за останню добу і чого очікувати нам а, від наступної. А, звісно ж, однією з головних тем останньої доби, і я думаю, що це буде до кінця тижня і не тільки до кінця тижня, буде тема зустрічі делегації України, а також США в Саудівській Аравії. І безпосередньо ті домовленості попередні, хочу на цьому акцентувати увагу, а, які були узгоджені між США та Україною, про які пролунали в майже всіх ЗМІ. В першу чергу йдеться про те, що буде а, припинення вогню десь на тридцять днів, тобто на місяць. А при цьому Україна зараз знову отримує розвіддані від США, а також відновлено постачання зброї Україні. І тут я а, насамперед, перед тим як розпочати вже говорити про зону бойових дій, хочу акцентувати увагу на тому, що в цих домовленостях нема зовсім нічого дивного. А, той, хто а, читає, наприклад, мою колонку на а, OBOZ точка ua, то вони ще в листопаді, а потім через деякий час мали можливість прочитати ті думки, а також і на OBOZ точка ua, час від часу в відеоформаті я висловлював свою думку, що для України буде дуже складний період. Це дипломатичних контактів з США, встановлення дипломатичного контакту з новою адміністрацією президента США, який відрізняється від класичної дипломатії, від класичної політики, який є, ну, насправді не політиком, а бізнесменом. І бізнесменом, якого на сьогодні не стримують дійсно політики та дипломати. Його оточення – це оточення, яке не буде йому давати якісь дійсно корисні поради. Він виключно буде пливсти на, по своїй течії, і ми повинні, ну, скажімо так, прогнозувати, в якому напрямку ця течія зараз, в принципі, прямує. А другий момент полягає у тому, що треба буде не тільки адаптуватися під ці нові політичні та дипломатичні умови, а треба буде ще й купити Дональда Трампа. І це якраз ресурси. А, запропонувати йому таку угоду, від якої він не зможе відмовитись. Все це вже відбулось. Тобто перший пункт – ми адаптувалися, другий пункт – угода є. А який третій пункт? А, в своїх матеріалах я писав, що третій пункт – це змусити Дональда Трампа розочаруватися в Володимирі Путіні. Тобто, щоб він втратив віру в Росію, віру в те, що можна домовитись з Путіним, те, що з ним можна контактувати. І зараз якийсь, якраз цей е, період, ця фаза і настає. Тобто ми е, продемонстрували Дональду Трампу те, що дійсно ми є тією стороною, яка готова домовлятися. Хочете перемиря? Окей, буде перемиря. Але питання гарантій і питання того, як себе поведе Росія, вони відіграють відповідну свою роль. Тобто найближчим часом від Росії буде залежати те, по якому шляху вона піде, або розочарування Дональда Трампа і, відповідно, повного знищення Росії, що нам дуже потрібно, або Росія спробує, ну, скажімо так, імітувати готовність до перемир'я. Але є декілька нюансів, через які Росія ніколи на це не піде. І от саме зараз ми повертаємось до а, того, з чого, в принципі, а, починалась наша з вами розмова і починається майже кожного ранку мапа бойових дій. А, отже, Курська область. В Курській області а, залишається зона контролю Сил оборони України, з якої російські війська досі не мали можливості витіснити українські війська. Тобто Сили оборони України, вони поступово залишали а, за останній час ці ділянки, ділянки ризику, назвемо їх так. Але тим не менш, навіть не дивлячись а, на це, в цій зоні після відходу а, Сил оборони України а, з більшості локацій залишається зона, яку ми продовжуємо контролювати. І фактично ця зона, вона стає, ну, такою, таким слабким місцем для Росії, за яким вона все одно не зможе диктувати свої умови, тобто ставити ультиматуми. Зараз йдеться про те, що вже найближчими днями відбудеться або телефонна розмова, або зустріч Дональда Трампа з Путіним, або представників Дональда Трампа з Путіним. Це відбудеться найближчим часом. А Курська область, вона як була не повністю під контролем російських військ, так і залишається. Що загально по Курській області хочу зазначити? Сили оборони України вийшли з е, цієї зони. Сили оборони України зазнали мінімальних втрат під час а, цього відходження. Тобто а, росіяни зараз намагаються це в своїх пропагандистських а, ЗМІ виставляти як якоюсь епічною битву і так далі, так і інше. В більшості випадків російські війська заходили вже в пусті села та населені пункти, які, до речі, до того були вщент зруйновані а, російською авіацією, російським бомбардуванням та артилерійськими обстрілами. А, тому, а, коли з Курська, до речі, з Курської області, а, саме біженців, які тікали з Суджанського району, а, коли їх будуть вже повертати до Суджі, то вони здивуються тому, що вони побачать. Майже повністю зруйноване місто, майже повністю зруйновані села та населені пункти. Там не залишилось а, жодної вцілілої а, будівлі, а, а людей будуть повертати. Тому що, а навіщо потрібні усі ці а, біженці росіянам? Вони і так їм там заважали, місце займали, понаїхали, хоча це одна і та ж сама область. А тепер і тим більше. Ну все, вас звільнили, повертайтесь, що ви тут сидите. А, але це інша розмова. А, справа у тому, що в Курській області, на мій погляд, ще буде залишатися буферна зона, яка і буде відігравати в подальшому цю роль а, тиску саме на Путіна та на його позиції. Буферна зона буде залишатися виключно в тих розмірах, щоб ми мали можливість більш ефективніше здійснювати контроль цієї території, щоб не відбувалося логістичних колізій. І найголовніше, ми з вами вже неодноразово про це говорили, в Курській області не було жодного оточення. Російські окупаційні війська, російська пропаганда так намагалась нав'язувати саму ідею того, що в Курській області відбувається оточення великої кількості сил та засобів українських військ. І хочеться запитати росіян, і що? А нічого. У тому то і справа. Сили оборони України були виведені не хаотично, а злагоджено. Бо якби відбувалось хаотичне виведення, то були б величезні втрати, величезні, е- величезна кількість загиблих, полонених, поранених, а цього не відбулося. А, отже, рухаємось далі. А, інший момент. А, Курська область Курською областю – це одна карта. Інша карта – це сама, сама зона бойових дій. Бо по всій зоні бойових дій зараз відбувається та ж сама стагнація, про яку ми а, говорили вже неодноразово. Великомихайлівський напрямок. За цей час у російських окупаційних військ відбулося просування в зоні біля Скудного. Це невеличка ділянка між самим Скудним по напрямку на Дніпроенергію по правому берегу річки Мокрі Яли. Тобто ось в, цьо, в цій невеличкій кишені біля Скудного, саме по цьому напрямку росіяни мали можливість просування. Фактично за, ну, більш вже як тиждень у росіян це перше таке просування на Великомихайлівському напрямку, особливо після того, як вони змушені були біля Бурлацького відійти та біля а, Привільного і а, Новосілки змушені а, були залишити декілька позицій. Тобто, а, ну, м'яко кажучи, ситуація на Великомихайлівському напрямку, який був а, трохи більш перспективним, аніж усі інші за останній час, а, вона, ну, не те щоб стагнуюча, а, вона в анабіозі, хоча стагнація, анабіоз, що скажеш, одне і те ж саме. Так само і Кураховський виступ. Сили оборони України продовжують на Кураховському виступі по Ен п'ятнадцять тримати Константинопіль. Андріївку російські окупаційні війська повністю не контролюють. Їм так і не вдається по Ен п'ятнадцять по південному фасу на Кураховському виступі прорватися і закрити саме цю ділянку. Так само, як і на Кураховському е, виступі, російські окупаційні війська е, виключно е, за останній час е, розширені, розширили на трохи більше, ніж квадратний кілометр е, зону контролю біля Ясінєва і Новоандріївки. І, в принципі, це, знову ж таки, за декілька тижнів, ну не декілька тижнів, півтора, десь два тижні, це більш-менш серйозний такий для них прорив саме по цьому, по цій локації, по цьому плацдарму. В свою чергу, в них продовжуються спроби тиску через Срібне Запоріжжя, з Новоєлізаветівки на Надеждинку. Окрім цих напрямків, на Покровському вони намагаються прорватися на Удачне, а також з Успенівки на Новосергіївку, Новоолександрівку. Весь цей тиск в напрямку до Дніпропетровщини, ну, він обумовлений тим, що росіяни не залишають спроб сформувати фланг а, щодо подальшого удару на Покровськ. Про що все це говорить? Це все говорить про те, що у російського командування стоять а, відповідні задачі. І одна з цих бойових задач полягає у тому, що вони повинні сформувати умови для наступу на Покровськ. Ніхто не відмовляється в Росії від наступу на Покровськ. Так само, як ніхто і не відмовляється продовжувати розширювати зону контролю на Великомихайлівському напрямку. Тобто, про які перемир'я можна говорити?
Так, їм це не вдається, в них серйозні втрати, вони, е, я вчора вже про це говорив, але це факт. В них зараз навіть відмічається те, що так, час від часу вони використовують е, техніку, О Б Т, основні бойові танки, Б Б М, е, багато автомобільного транспорту, цивільного призначення, але серед е, цивільного призначення автомобільного транспорту зменшується кількість УАЗиків. Ну, ще в це неможливо було повірити, але це факт. Кількість буханок в них зменшується для проведення штурмових дій. Тобто дефіцит буханок, оцей буханкоцид, який відбувався останні місяці, він дає а, свої результати? Так, він дає свої результати. А, отже, російські окупаційні війська станом на зараз не виконали такі задачі, як закриття Кураховського виступу не виконано, Покровський напрямок, Покровськ, а, навіть бойові дії в самому місті не розпочались, завдання не виконане. Ідемо далі. Що там? Торецька агломерація. В Торецькій агломерації повне фіаско. Вони навіть втрачають свої позиції в Торецьку. Про що, ну, я думаю, ми ще все дізнаємось згодом. Часів Яр. Часів Яр не захоплено, не окупований. Константинівка. Константинівський напрямок, назвемо його так. Він так і не відкритий. Восьму загальну військову армію передислокували, перегрупували, підготували. Вона готова для того, щоб почати наступ на Константинівку. Де результат? Наступ розпочався? Ні. Невже все це було даремно? Невже вони просто так перегруповували цю армію? Той самий Сіверський напрямок, що будуть вирішувати з Білогорівкою, тобто не закривати Луганщину повністю. Сіверський напрямок таким чином, що відміняється, тобто і відміняється і е, плани на Лиман, безпосередньо на Слав'яно-Краматорську агломерацію в подальшому. Звісно, ми говоримо, якщо про Лиман, ми говоримо і про Лимано-Куп'янську вісь, усю Лимано-Куп'янську вісь, яку російські окупаційні війська зараз намагаються е, спрямовувати туди одразу дві групи військ, групу військ «Захід» та групу військ «Центр». Результату якогось глобального швидкого не мають, але вони повинні будуть зараз зупинитися. Ви впевнені, що вони зупиняться? Отже, все це інша наша карта, яка грає нам на користь. Росія ніколи не піде на ці, це перемир'я, хоча воно їм потрібно, вони виснажені. Я не даремно згадую про УАЗики, я не даремно згадую про буханки. Вирогідність того, що Росія піде на перемир'я, припинення вогню мінімальна. Якщо піде, то виключно для імітації, щоб відвернути увагу, щоб сформувати неправильне враження у Вашингтону, а потім будь-якого разу Якщо в них їм буде це вдаватися, вони будуть порушувати це перемир'я. В будь-якому разі. Вони ніколи не будуть його притримуватись, тому що основні їх задачі вони таки не змогли виконати за дві тисячі двадцять четвертий. До інаугурації Трампа вони не змогли цього зробити. Їм зараз не вдається це зробити, отже, вони будуть намагатися це робити і надалі. І тому від цього перемир'я ми повинні розуміти, що ми отримуємо. Ми отримуємо найголовніше, якщо відбудеться а, якийсь цей процес, і на Росії або погодяться, або не погодяться. Якщо не погодяться, це й на коротший варіант. Якщо погодяться, то це буде імітація, і а, вони будуть в якийсь момент змушені все одно його порушити, а вони його порушать. Але в будь-якому разі все це буде спрямовано на те, щоб Дональд Трамп, третій пункт, розочарувався в Путіні, розочарувався в домовленостях з Росією, побачив, що його вводять в оману, що його е, дійсно намагаються, ну, йому брешуть в обличчя, брешуть в Криму, в Кремлю, е, в обличчя е, Трампу. І саме е, тому це все ж таки зараз досить така повинна відбуватися зважена дипломатична робота, щоб Трамп розочарувався в Москві, Трамп розочарувався в Путіні, Трамп розочарувався в Росії. Коли це відбудеться, можете бути впевнений, він зробить все, цей нарцис, якого образили, він зробить все, щоб помститися тому, хто йому, хто його образив. А, звісно ж, ми розуміємо, про кого йде мова. А, отже, зараз дуже складний політичний процес, а, до якого ми готувалися з минулого року, а, він виходить, ну, скажімо так, мабуть, в якомусь сенсі на фінішну. Це той фініш, де буде, ну, найбільш морально-психологічний тиск на нас усіх, бо буде, йде, бо буде йтися про перемир'я, умовно кажучи, якесь ефемерне, примарне. Але ми повинні розуміти, що це перемир'я може бути шляхом дійсно до нашої перемоги, правильної перемоги, силової перемоги. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному рейтинзі YouTube. І це дозволяє більшої кількості глядачів, слухачів, читачів, в залежності від того, як дивиться, хто, мабуть, просто слухає, хтось читає субпереклад а, цих відео, його побачити та отримати цю інформацію, якою я ділюсь з вами. Дякую одразу усім, хто це зробить, а також хто репостне і е, розповсюдить це відео в своїх е, соціальних мережах. І дякую просто, що дивились, слухали та розуміли. Ще раз усім дякую, як завжди. Слава Україні, слава нації!